Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! В цей благословенний четвер, 1 серпня 2024 року, читаємо уривок з 13 глави Євангелія від Матвія, вірші з 36 по 43.
Тогда оставль народы, прииде в дом Иисус, и приступиша к Нему ученицы Его, глаголюще: «Скажи нам притчу плевел сельных». Он же, отвещав, рече им: «Сеявый доброе семя есть Сын Человеческий, а село есть мир. Доброе же семя сии суть сынове царствия, а плевелие суть сынове неприязненнии, а враг, всеявый их, есть диавол, а жатва кончина века есть, а жателе ангели суть. Якоже убо собирают плевелы и огнем сожигают, тако будет в скончание века сего. Послет Сын Человеческий ангелы Своя, и соберут от царствия Его вся соблазны и творящих беззаконие, и ввергнут их в пещь огненную. Ту будет плач и скрежет зубом. Тогда праведницы просветятся, яко солнце в царствии Отца их. Имеяй уши слышати, да слышит».
Тоді відпустив він народ і додому прийшов. І підійшли його учні до нього й сказали: «Поясни нам притчу про кукіль польовий». А він відповів і промовив до них: «Хто добре насіння посіяв був, це Син людський, а поле – це світ, добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. А ворог, що всіяв його, це диявол, жнива – кінець віку, а женці – ангели. І як збирають кукіль, і як палять вогні, так буде й наприкінці віку цього. Пошле людський син своїх анголів, і вони позбирають із царства його всі спокуси, і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненої. Буде там плач і скрегіт зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає».
Усім гарного дня, душевного миру, спокою і натхненної молитви.